Вправи для укріплення м'язів тазового кільця. Загальна інформація. Це м'язи, котрі кріпляться в зовнішній поверхні таза. Це не стосується м'язів, котрі безпосередньо м'язів тазового дна. Це не є вправами Кегеля. І вправи ці, будь ласка, виконуйте тільки тоді, коли вам дозволив лікар, котрий вас веде. Ну, я зараз кажу про себе. Коли я кажу можна, то можна. Тому що, наприклад, якщо якийсь м'яз не працює і ви його навантажуєте, це не буде користь, а навіть може бути і шкода. Перше. Друга. Всі вправи виконуються в індивідуальному темпі. На початку ви можете виконувати їх, напружуючись, да, вправи будуть в статичному режимі, майже всі, то напруження може бути індивідуально. Ну, бажано 7-10 секунд. Але на початку, можливо, це буде і 3 секунди, можливо, буде 5 секунд, тобто індивідуально підбирайте, як у вас по вашому фізичному стану і по можливостей дихальної системи. Далі. Да, в подальшому ці вправи можна буде продовжувати, збільшувати темп і збільшувати час витримання себе в статичному режимі. Далі, дихання. Якщо вправа буде виконуватись 7-10 секунд, то постійно знаходитись в якомусь, не дихати, тобто чи на вдосі, чи на видосі, буде неправильно, неможливо, буде збиватись дихання. Тому, в принципі, ви можете дихати під час виконання цих вправ в спокійному темпі. Але загалом правило буде таке: ви робите вдих, на видосі виконується вправа. І якщо не вистачає дихання, то потім вже дихаєте в якомусь, ну, своєму спокійному вільному темпі. Я буду показувати, де розташовані м'язи, котрі ми нагружуємо, напружуємо з кожною вправою. Можу давати, казати, як вони називаються. Якщо під час виконання вправи ви відчуваєте, що у вас напружуються інші м'язи, то зверніть на це увагу, запам'ятайте, на якій вправі саме це, і потім мені повідомите, щоб ми могли пропрацювати. Тобто, більш за все, цей м'яз не працює у вас нормально, і треба буде на це звернути увагу при наступній зустрічі. Мається на увазі, м'яз не працює, включаються якісь компенсаторні механізми і включається інший м'яз по ланцюгу. Запам'ятаєте, потім мені кажете про це. Що ще?
Ну, йдемо далі. Ще таке, якщо під час виконання вправи виникають якісь у вас зайві напруження, серцебиття, ну там, не дай Боже, аритмія чи щось, тому що це індивідуально, можливо, головний біль, ще щось інше. Більш за все, треба зменшити темп. Не намагайтесь максимально все зробити за перший день. Повторюю, ці вправи будете виконувати деякий період часу. Вони корисні і для укріплення тазового дна, і взагалі для загального розвитку м'язів і своєї системи. Переходимо безпосередньо до вправ. Перед початком виконання вправ треба відновити, включити в роботу правильно наші діафрагми. В першу чергу дихальна діафрагма, грудобрюшна. Для цього ми робимо таку вправу. Ми робимо глибокий вдих і видих, і на видосі такий звук ха, максимально видихаємо. Виглядає це таким чином. Повільний вдих, глибокий видих. 3-5 разів зробили. Коли включається діафрагма, цього достатньо. Цього достатньо, щоб вона включилась. І ми продовжуємо вправи робити в положенні, краще в положенні лежачи. Лягаємо. І вже в положенні лежачи одну руку кладемо на грудь, іншу на живіт і заспокоюємо наше дихання. Після того, як була вправа з діафрагмою, ми досягаємо спокійного вільного дихання. Урівноважилась, заспокоїлась. І далі переходимо до виконання першої вправи. Перша вправа. Ми і так, перша вправа. Я припіднімаюсь, показую, але ви коли виконуєте, тіло лежить повністю на підлозі, там коврик. Значить, наші стопи, на стопи, будь ласка, увагу, будуть давити одна в одну. Ось таким чином. Так? Я покажу зараз на руках, як це виглядає. На руки, будь ласка. Ми давимо от рука в руку. Напружуємось і давимо стопа в стопу. Так? На рахунок дихання я казав. Так, все тіло розслаблене, все тіло розслаблене. Ми робимо вдих, поєднуємо, п'ятки лежать на одному місці, носочками торкнулись і носок давимо в носок.
Напружуємо 7-10 секунд по терміну, я вже казав, скільки це відбувається. При цьому м'язи попереку, плечового пояса ми не задіємо. Все тіло має бути розслаблене, напружене, напруження йде тільки на ноги. Коли ми виконуємо цю вправу, у нас має напружуватись м'язи приводящої групи. Ви маєте відчути напруження отут, приводящі м'язи, напруження м'язів, котрі кріпляться навіть до сідничних бугрів, тому що це йде внутрішні ротатори і приводящі м'язи. Виконуємо 3, 5, 7 разів цю вправу, і наступна вправа робиться таким чином. Також в положенні лежачи ми п'ятками давимо в підлогу для того, щоб зробити піднімання тіла вверх. Але я зараз показав дуже велику амплітуду. Насправді піднімання це буквально на декілька міліметрів. М'які тканини сідниць і спини лишаються торкаючись підлоги. Тобто ми мостик не робимо. Виглядає це таким чином. При виконанні цієї вправи мають бути напруження м'язів задньої поверхні ноги. Не доводимо до того, щоб напружувалися м'язи спини. Не доводимо до того, щоб напружувалися сідничні м'язи. Тобто це група хамстрингерів, м'язи по задній поверхні стегна, і м'язи ікроножна, яка була подібна на гомілці. Йдемо далі. Вправа виконується наступним чином. У нас стопи розставлені десь на ширину плеч, трошки менше. Стопа, пальці, носочки находять один на один. І коли ми робимо вправу, ми напружуємо таким чином ноги, щоб нам розвести стопи. Самі себе не пускаємо. Сила напруження буває саме такою, саме достатньою для того, щоб самі себе утримати. Тобто з тою силою, з котрою утримуємо, така вона достатня для виконання вправи. При цьому ми маємо відчути, я показую вдих, бажано навіть підняти руки, вдих, видих, руки опускаємо і розтягуємо носочки між собою, самі себе не пускаємо. При цьому виконанні цієї вправи має відчутись напруження по зовнішній поверхні ноги. Це включається і весь іліотибулярний тракт, буде включатись малогомілкові м'язи передні, сідничний м'яз при цьому не напружується.
Більше буде працювати та нога, котра знаходиться зверху. Тому виконали декілька разів вправу на одній стороні, міняємо ножки. Та, що була нога знизу, вона переходить наверх. І так само напружуємо, щоб зробити отакий рух. Нога ногу притримує. Наступна вправа. Ми лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінних суглобчиках, робимо так само вдих і на видосі припіднімаємо тіло і утримуємо його в такому положенні, знов таки, скільки можемо. Тут вже мають працювати саме сідничні м'язи. В першу чергу це йдуть великі сідничні м'язи. Тримаємо знову свої стандартні 7-10 секунд. В ідеалі, коли вже буде певна натренованість, то можна тримати стільки, щоб аж відчувалось такий аж біль, як пече в м'язі. Тобто це може бути і навіть 30 секунд, але для початку індивідуально стільки, скільки ви можете витримати. Йдемо далі. При виконанні цієї вправи також тримаємо тіло таким чином, щоб поперек, щоб спина була рівна. Безумовно, напрягаються у нас не тільки сідничні м'язи, для рівноваги будуть напружуватись і м'язи преса, це нормально. А далі ми ускладнюємо цю вправу. Ноги у нас так само стоять на ширині плеч. Ми будемо піднімати таз і будемо розводити ноги максимально в сторони, щоб коліна йшли до землі. Так, при цьому спиратись нога, стопи будуть саме на зовнішню поверхню. Виглядає це таким чином. І утримуємо свої 7-10 секунд. При цьому напруження буде йти вже і на великі сідничні, і на середній сідничний м'яз. Ми маємо відчути напруження тут і тут. Крім того, будуть напружуватись зовнішні ротатори. Ми будемо відчувати напруження м'язів отут. Це нормально, так має бути. Саме так має бути. Далі ми робимо таким чином. Наступна вправа. Ми піднімаємо так само таз і більше спираємось на одну ногу, в даному випадку на праву, а ліва у нас розслаблена. Так, ми відчуваємо напруження, іде більше по одній поверхні, зробили декілька разів, потім напруження більше йде. Наступна вправа, ми робимо більше напруження на ліву ногу, права розслаблена. Таз начебто трошки провисає таким чином. Безумовно, тут вже буде напруження і на поперековий відділ хребта, але намагаємося, щоб його І згиб не мінявся, щоб поперек був в своєму стабільному середньофізіологічному для кожної людини положенні. Далі ми можемо виконувати таким чином. <clears throat> Одну ногу ставимо стопу на коліно, піднімаємось і, що ще, коліно максимально давимо до підлоги. І утримуємо таким чином. Тут вже будуть напружуватись і м'язи зовнішньої поверхні стегна, і м'язи, котрі кріпляться до таза, ну і знов-таки сідничні м'язи зі своєї сторони. Йдемо далі. Лежачи на спині, ноги зігнуті, як при попередній вправі, але тепер ми їх ще припіднімаємо, коліна беремо в замок. І вправа заключається в тому, що ми своїми колінами робимо такий рух, щоб розтягнути, розірвати замок. Виглядає це таким чином. Напружуватись мають м'язи зовнішньої поверхні ніг. Слідкуйте за тим, щоб поперек, плечі не напружувались. Не треба намагатись розірвати цей замок всім тілом. Ми розриваємо його тільки м'язами, котрі кріпляться до тазу. Далі з того самого положення ставимо два кулака між собою. І тепер вже вправа буде заключатись в тому, щоб здавити свої кулаки. Виглядає це таким чином. Тут напруження вже йде внутрішніх приводящих м'язів і м'язів, котрі кріпляться і до симфіза, і до сідничних бугрів. Ідемо далі. Вправу виконуємо в положенні сидячи. Спину намагаємось тримати рівно. Вона, ну, може нахилятись вперед, але ми якби спеціально цього не робимо. Ми беремо свої руки на рівні стоп, голеностопних суглобчиків і ноги ближче максимально до себе. І потім, коли ми робимо вдих на видосі, ноги тягнемо вперед, самі себе не пускаємо. Це вже напівстатична вправа, тому що рух тут все ж таки відбувається. Виглядає це таким чином.
Вправа дуже корисна для відновлення м'язів, коли була нестабільність на рівні симфіза. Ми маємо відчути саме напруження от в цих зонах. Наступна вправа так само виконується в положенні сидячи. Ми руки беремо в замок вже таким чином, робимо вдих і на вдосі розводимо коліна в сторони, самі себе не пускаємо. Знов таки напруження в першу чергу йде на ноги. Не треба перенапружувати і напружувати взагалі плечовий пояс, м'язи тулуба. Має бути напружена м'язи от цієї поверхні, зовнішня поверхня стегон, і тут ще також будуть напружуватись середні і малі сідничні м'язи. Наступне ми робимо, стаємо таким чином на четвереньки, ногу згинаємо і коліно під прямим кутом. І при напруженні максимально намагаємось підняти ногу вверх. При цьому в прогиба в спині, в попереку не має відбуватись. Так? Тобто ми робимо за рахунок вправу, робимо за рахунок напруження сідничних м'язів, а не за рахунок поперека. Виглядає це таким чином. Має бути, ну, я показую швидко, ви робите кожен в своєму темпі. Має бути напруження от в сідничній ділянці. Після того, як ми зробили цю вправу, буде дуже корисно розтягнути сідничний м'яз, тому що він може досить скорочуватись, перенапружуватись. Для того, щоб його скоротити, ми робимо, це можна зробити таким чином. Цей м'яз напружили, значить ми його скорочуємо таким чином. Розтягуємо і робимо такий розтягуючий, розкачуючий рух. Можна ще більше зробити таким чином, щоб таз покласти сюди і його порозтягувати і бокові, при боковому русі, і при прямому русі. Наступна пауза, будь ласка. Для продвинутих користувачів, чи потім вже з часом, можна робити вправ насправді багато. Ну, я дам, наприклад, ще парочку таких. Ми піднімаємось на мостик, стаємо на одній нозі, а іншу ножку витягуємо вверх і тримаємо таким чином в статичному напруженні. Безумовно, ножку міняємо. Можна також наступна вправа, ми піднімаємо на мостик, ногу піднімаємо і робимо її кругові рухи в одному і в іншому напрямку. Ну, стіна мішає, тому я максимальну амплітуду не показую. Це все. Якісь питання, звертайтесь, будь ласка.